Пілоти Путіна продовжують вдало утилізуватися. На Росії ще один А-50 долітався. Ось, що написав Микола Олещук. А-50 із позивним «Баян» долітався. Вітаю окупантів з Днем Защитника Отечества. Святкувати треба вдома і так, щоб баян не порвати. Дякую Головному управлінню розвідки МОУ та усім, хто забезпечив результат, додав командувач ПС ЗСУ. Знищений А-50У – це нова модернізована російська версія літака. Різке падіння швидкості та висоти підбитого літака А-50У зафіксовано поблизу міста Єйськ.
Ну, не в первый раз такое с нами происходит.
Міністерство оборони Росії мовчить. А зет-воєнкори почали знову писати, що це російська ППО показала свою вправну роботу.